Кому цікаві такі комоди на гурт, ну, наприклад, є мебельний магазин, та, і йому треба такі комоди, він не має де їх брати. Я можу ті комоди йому перепродати. Якщо його цікавить той варіант по тих комодах, бо таких комодів ніде нема в Україні. Комод вже йде зібраний, довжина 1,50 м, висота 92 см, може бути в будь-якому кольорі. Ось така якість, бачите? Бачите, така якість. Колір любий може бути, то ясно, патина оця теж любого кольору, чи золота, чи срібна. Так що, кого цікавлять такі комоди, номер телефону мій маєте, вага комода його, та десь 140 кіля точно має, 140 то точно. От такий золота патина, може бути в такому кольорі, повністю в темному, може бути срібною патиною, от оцей варіант, срібна патина, от так виглядає. От, кого цікавлять, наприклад, мебельний магазин є і немає де брати такий комод, я можу такі комоди їм перепродувати. Ціна того комода для мебельщиків, які хочуть продавати ту продукцію, без проблем. О, є номер телефону. І все, окей. Треба чи не треба, мені напишете на Viber або подзвоните, окей?